Всім привіт! Сьогодні у нас прибирання в тераріумі, і я хочу показати вам ще один варіант його облаштування. У якості підстилки будемо використовувати такий килимок. Він називається мат. Він виготовлений зверху з агроволокна, а всередині наповнювач поролон. Перед тим, як помістити мат в контейнер, перший раз я продезінфікую його кип'ятком, а під час наступних же прибирань буду просто промивати проточною водою. Також в якості наповнювача для мата використовують синтепон, але він збивається грудочками і заважає нормальному пересуванню равликів, що може призвести до захворювань мушлі. В поролона також є недоліки, подейкують, що він може пліснявіти, але якщо вчасно робити прибирання в контейнері і регулярно діставати залишки їжі, то цього не станеться. Коли мат охолоне, віджимаємо з нього воду і кладемо на дно тераріуму. Але одного мату буде недостатньо, оскільки равликам потрібно в щось зариватися. Тому будемо додавати мох. Покажу вам варіанти, які я знайшла в магазинах. Ось такий спресований мох сфагнум. Його треба розмочити кип'яченою водою, так само, як кокосовий субстрат. Це також сфагнум, але не спресований, просто висушений. Розмочувати його не потрібно, але можна продезінфікувати також окропом або потримати в морозильці. І ось такий зелений лісовий мох. Він підсушений для довшого зберігання, але не висушений повністю, тому його не можна заливати окропом, інакше він втратить свої властивості дуже швидко. Його просто замочуємо в холодній воді. На відміну від перших двох, такий мох равлики будуть ще й їсти. Можна також купити чи назбирати свіжий мох, але в нього буде значно коротший термін зберігання, а от в сушеному вигляді він може зберігатись роками. Підходить для равликів будь-який вид моху. Найпростіше в магазинах знайти буде сфагнум, лісовий чи ягеля. Також продається в квіткових магазинах. А тепер просто добре його віджимаємо і вкладаємо зверху на мат, так, щоб зайняти десь 2 третини всієї площі, для того, щоб залишилось вільне місце, куди ми будемо ставити ємність з їжею і з водою.
До речі, в нас залишилося вже 4 равлики. Двоє найменших кудись дуже загадково зникли. Ми довго їх шукали, всюди передивилися, але не залишилось взагалі навіть ніякого сліду від них, ні мушлі, нічого. Тому я підозрюю, що, можливо, найбільші з'їли найменших, адже вони були ще менші, ніж ось цей. Ну, це єдине пояснення, яке я маю. І, ну, взагалі вони ростуть по-різному. Мабуть, ті, в кого генетика краще, ростуть значно швидше. Тому стався в них такий природній відбір. На жаль. Як я вже казала, залишаємо вільне місце для ємностей з їжею і з водою. Покладу їм ще крейду і буду вже відправляти їх в чистий тераріум. Побачимо, як відбудеться їх перше знайомство з мохом.